Я зробив лише один хибний крок, і весь мій світ поринув у темряву. Мені шкода, бродяго.
Ото шурхоту нещодавно навів реліз відеогри S.T.A.L.K.E.R. 2. У мережі вже можна знайти безліч оглядів на цей продукт, але я змушений говорити про цю гру не як про рольовий постапокаліптичний шутер, а як про феномен революції у поп-культурі, а також як про неймовірно якісний продукт української пропаганди. Так, вам не почулося, саме пропаганди.
Здрасте, мы бандеровцы.
Але тієї, яка не конфліктує з засадами демократії, не низькосортної, як ті пришелепкуваті уліці розбитих фонарей,
Ты поняла, кто такой Гордон?
а від якої підгорають дупи, відлітають шпалери і тьохкають скворечники у скрєпних імперців. Так, вам не почулося, саме пропаганди.
Жива.
А тепер послухаймо, про що ці собаки гавкають.
Я, в принципе, считаю, что отсутствие русской озвучки действительно очень спорное решение, потому что оно, очевидно, политическое.
А поки наш рідний український продукт б'є усі рекорди популярності, провайдери продовжують повідомляти про те, що причина глобального падіння швидкості завантаження домашнього інтернету – це саме через завантаження довгоочікуваної гри «Сталкер 2. Серце Чорнобиля». Адже жадали і омріювали її з моменту анонсу ще у далекому 2010-му. З різних причин реліз гри постійно переносився. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну подружжя розробників Євген та Марія Григоровичі працювали над сіквелом вже 4 роки. 20 лютого 2024 року їм вдалося вивести понад 180 співробітників офісу з Києва до Праги. Ще близько 140 співробітників компанії вирішили залишитись працювати у Києві. Цікаво і те, що своїх працівників, які пішли на війну або стали волонтерами, компанія GSC Game World не звільняла і їм продовжували платити зарплату. Ми заряджаємо зброю однією рукою, а іншою робимо гру. Це слова геймдизайнера Володимира Єжова, який був серед розробників попередніх ігор серії. У перші ж дні Великої війни він пішов захищати Україну і загинув під Бахмутом 22 грудня 2022 року.
У титрах гри розробники залишили важливе повідомлення, аби жоден гравець у цілому світі не забував, завдяки кому ця гра таки змогла дійти до релізу.
Поквапся.
Скільки чути розмов про те, що іноземці втомилися читати про війну в Україні, про обстріли України, про тіла дітей, які дістають з-під завалів в Україні, про терор, геноцид та воєнні злочини в Україні. Насправді вони не втомилися ні читати, ані говорити про це, ні допомагати нам. Вони втомилися від відчуття підсвідомої провини, що нічого не можуть вдіяти з пітерським гопником, який за довгі роки свого диктаторства став дипломованим м'ясником.
Мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай.
І багато хто з іноземців вже давно сприймає Україну і українців через збільшувальне скло прийому біженців, гуманітарної допомоги, безкінечних донатів та постачання зброї.
Усі ці смерті. Який в них сенс?
Але тут з'являється сталкер, який не просто говорить, а кричить українською про Україну. І слухають навіть ті, хто давно вже не стежить за перебігом російсько-української війни.
Коли говорить зброя, закони мовчать. Координати закинув.
Сталкер – це якісний, попри всі закиди росіян, продукт з дуже тонкими натяками, які матимуть вплив на свідомість гравців. Вже на американських, німецьких та китайських форумах можна зустріти коментарі про те, що користувачі через гру персоналізують наших воїнів, зокрема, і українців в цілому. Тобто «Серце Чорнобиля» вже стало такою собі презентацією світового масштабу, яка дуже обережно, без нахабства розповідає не так про те, що у нас коїться, як про нас самих, про можливу постапокаліптику після глобальної катастрофи, якою давно вже всім погрожує Путін. Про переосмислення нами власної трагедії, яка завдяки грі стає спільною для всього світу.
Я її бачу.
А ще почали з'являтися дані, що донати міжнародної спільноти на підтримку України після виходу «Сталкера» почали зростати. І це також легко пояснити. В 2007 році, коли вийшла перша гра «Сталкер. Тінь Чорнобиля», гравцям було по років 15-17. З того часу сплило 17 років. Тобто сьогодні фанатам відеогри вже за 30. Деякі перетнули 40-річну межу. Ці чолов'яги, які сьогодні є успішними бізнесменами, вченими, політиками, на декілька тижнів зануряться у атмосферу пригод у підступній зоні. І вплив на них нашого сталкеру не варто недооцінювати. Вже сьогодні зрозуміло, що він грандіозний.
Зона така, якою бачиш її ти.
Ми можемо скільки завгодно говорити про Сталкер як культурний феномен, але наразі найголовніше те, що творіння студії GSC Game World – це доказ. Залізобетонний аргумент, який свідчить про те, що ми з росіянами не один нарід, що ми не браття, не сестри і навіть не троюрідні племінники. Вони ані дідька не розуміють, що ж там торочать персонажі.
Stalker 2, допустим, украинская игра, там есть в том числе украинский сеттинг, правильно? Но не бывает же такого, что все разговаривают только на русском или только на украинском. Такого не существует. Ну, так не бывает.
Черемоша й прута.
Рівень непонімання просто зашкалює, а тут ще Буданов у ролі сталкера закликає здаватися у полон, якщо відправлять у зону.
Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен.
А окремі командири бойових підрозділів ЗСУ дякують тим росіянам, які купують гру, таким чином роблячи свій внесок у справу допомоги українській армії.
Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій.
Я нихуя не понимаю. Сказал, без разницы. Да, мне сказали, я пойму все.
Хоча купувати сталкера на Росії стає доволі ризикованою справою. Гру можуть офіційно заборонити, а тих, хто купив її обхідними шляхами, звинуватити у державній зраді. Таку заяву зробив нещодавно заступник голови Госдупи з інформполітики Антон Горєлкін. Але ж пограти так хочеться. Тому росіяни і купують гру, попри українське озвучення, ризики кримінального переслідування і той факт, що частина грошей йде на потреби Збройних сил України. А нещодавно вище згаданий Антон Горєлкін зауважив, що у «Сталкер 2» поки не знайшли русофобський контент. Що ж, давайте допоможемо росіянам, якщо вони самі не можуть впоратися.
І скоро зовсім русні не буде.
Тут, я думаю, даже, ну, типа, легко это понять. Не нужно знать украинский на 100%, чтобы понять, о чем тут речь.
Справжній мед для вух.
Радіо в «Сталкері 2» – це просто мед для вух українця після промов Леніна в білдах тіни Чорнобиля. 450 українських пісень. І частину з них росіянам все ж доведеться послухати.
Моя любов, ти рідна матінко моя.
Не обійшлося і без мікроскандалів, на кшталт того, як один із журналістів видання «Єврогеймер» угледів у сірниках та макових полях прояви українського націоналізму. Хоча я більш ніж переконаний, що і європейці, і американці такі речі називають так само, як і ми, українці, патріотизмом.
Ще в березні 2023 року російські хакери викрали 30 гігабайтів матеріалів S.T.A.L.K.E.R. 2. Викрали і почали шантажувати розробників тим, що викладуть усі матеріали у відкритий доступ, якщо вони не схаменуться, не змінять ставлення до російської та білоруської аудиторій, не перепросять за недостойну поведінку і не повернуть російську локалізацію, щоб не псувати людям задоволення через політику. Українські розробники залишилися на твердих ногах своєї незмінної позиції. І ця історія теж є показовою. Їхні погрози, шантаж, крадіжки проти наших принципових рішень, патріотизму та стійкості.
Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам. Думаю, что соответствующие наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало.
<laughs> Смешно.
Спасибо.
Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Ну що, сталкери? Я хочу подякувати усім причетним до створення цієї гри, бо всі вони справжні українці, сильні, вперті, порядні і неймовірно чуйні. У грі вони замінили звук сирени повітряної тривоги, який спочатку був таким, який ми майже щодня чуємо ось уже упродовж майже 3 років. І зробили вони це через можливі емоційні травми людей. Дякуємо GSC Game World, попри те, що чекати довелося майже 15 років. Але це привід сказати лише одне: дочекалися сталкера, дочекаємося і перемоги.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам.
Зона не любить слабких. Зона не любить тих, хто не читає Рівне онлайн.